Ви ще вкриваєте свої широколисті гортензії на зиму? Я, друзі, не вкриваю. Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. Мене звати Андрій. Сьогодні я вам розкажу про сорти широколистих гортензій, які зростають у моєму садку і які я не вкриваю, друзі. Ви дуже багато задавали мені запитань на рахунок ремонтантних сортів, але, друзі, це не ті сорти. Є набагато кращі сорти гортензії, які мають більш кращі функції, чим ремонтантність, і це, друзі, є заміщаюча брунька. Зараз я вам покажу на конкретному сорті. Хто зі мною давно, той уже знає, як називається, як виглядає цей сорт. Це є садова рожева гортензія. В неї, друзі, є така властивість, як функція заміщаючої бруньки. Що це означає? Зараз я вам покажу конкретно, як квітнув цей сорт. От він зараз перед вами. Ви можете спостерігати, як він квітнув у минулому сезоні. Значить, зараз дуже багато укривають ці верхові бруньки, оці піки, про які ми вже знаємо і багато давно говоримо. Ось так вони виглядають. Це є піка, верхова брунька, квіткова брунька, яка буде квітнути в наступному сезоні. Але, як ви можете вже бачити по минулорічному квітуванню цієї гортензії, значить, у неї є така функція, друзі, і не тільки в цієї, я зараз ще про інші сорти розкажу, як заміщаюча квіткова брунька. Дивіться, покажу вам на конкретних пагонах, конкретному прикладі. Ось був, дивіться, минулорічний пагін. Ось ця квіткова брунька, вона завжди або мерзне, або пересихає на початку весни від повторних заморозків. Ось вона тут, бачите, була зрізана, вона пошкоджена, по ходу вниз йде стебло, і ще нижче йде друге стебло, яке закінчується квітуванням, друзі. Оце і є заміщаючі бруньки. Ось чому я цю гортензію не вкриваю взагалі, тому що вона все рівно буде квітнути. І так кожен пагін, який ми не візьмемо, ось дивіться, бачите, ось тут вершок, він був зрізаний, і нижче випущені стебла. Ось гортензія випустила одне стебло, друге. Бачите, тут навіть ще нижче. Ось тут теж є квіткове стебло, яке квітло, і ще нижче теж було. Бачите, вона цілими такими букетами випускає. І так, по ходу, друзі, тут є три кущі. Ну, вони зрослися вже, тому що тут досить такий старий кущ. Ця гортензія по-любому квітує, тому що вона має заміщаючу бруньку. Ось ті пагони, які зараз видали ось цю піку, це вони виросли в цьому році. Ви скажете, чого їх так мало? І де оця ремонтантність, яку вона теж ремонтантна, до речі.
Е, значить, друзі, я живцюю з цього куща. Я дуже багато беру живців на живцювання, і тому я це все тотально весною зрізаю. Ось, дивіться, зараз вам ще на цих покажу. Бачите, ось стебло. І ось тут був, був зрізаний оцей вершок. Це воно було довше, це стебло набагато. Воно тут зрізалось, тому що брунька була пошкоджена весною. І бачите, нижче ось проснулося два стебла, тут два стебла, тут стебло. І це все, бачите, одна гілка. Одна гілка ось так квітувала. І так, друзі, кожна гілка, бачите? Ось ця брунька була пошкоджена. Ось верхова піка, і по ходу вниз тут навіть не одна заміщаюча, а декілька. Ви скажете, як це побачити? Ну ось, наприклад, якщо є ось ця піка, я її не буду нічого вкривати. Якщо добре придивитися вниз, по ходу, так, не бачу, по ходу стебла, значить, ось тут будуть такі теж бруньки. І треба знайти, друзі, такі, де є гарні, ось такі їх видно, бачите, вони такі набряклі, такі дуже великі. Ось це і є квіткові бруньки. Тобто тут можна буде зробити обрізку весною, і вона все одно, ця гортензія, буде квітувати. І це не є нескінченне літо, тому що, друзі, задавали мені питання, нескінченне літо у мене є, але це не цей сорт, це є садова рожева, не знаю, це дуже давній сорт. Бачите, як вона рясно квітла. Дуже давній забутий сорт, це я її так назвав, садова рожева. Є у мене, я ще висаджую відкритий ґрунт також і нескінченне літо, вона теж квітне і теж вона цвіте нормально. Endless Summer The Bright і Endless Summer Bloom Star називається сорт. Е, є ще в мене сад, моя малинова насичена, хто зі мною давно, той вже знає про цей сорт. Вона теж ремонтантна, вона теж квітне, друзі, і вона без укриття у мене е, зимує. Але ще є один нюанс, потрібно дуже добре вибирати місце для зимування. Ось тут оця гортензія, вона в мене на сонці, тут дуже сонячна ділянка, вона потім горить, але зимою вона захищена, тут є будинок, бачите, на куті, і там трошки далі є паркан, огорожа. І це дуже велике має значення, друзі. Місце для висадження. А ще краще, якщо би тут було, це в мене мої малинові насичені так висаджені в такому місці, де вони літом захищені від прямого сонця, а зимою там є затишок, друзі. Ну все, мушу закінчувати, тому що почався дощ. Камера замокає. Всім, друзі, дякую. Для того, щоб задати мені запитання або поспілкуватися і поділитися своїм досвідом, ви можете перейти по прямому посиланню нижче у наш телеграм-чат, в телеграм-канал. Там є чат для спілкування. Ви можете задати запитання і мені, і іншим учасникам.
Поділитися своїм досвідом, поспілкуватись, друзі. Всім дякую за перегляди, всім бажаю добра, миру, спокою і до нових зустрічей.